Непересічна подія для нашого міста, що ми і анонсували, має логічне завершення. В принципі, так, як і зазвичай, якщо ми роботи якісь обіцяємо зробити, ми їх намагаємося виконати. Ну, бувають обставини, які не залежать від нас, такі як війна, нестача людей. Це суттєво впливає на будь-які будівельні роботи, тому що мобілізують хлопців, ті, які приходять на роботу, і затримується виконання тих чи інших робіт. Ну, зараз ми успішно завершили те, що анонсували, встановлення вбиральні. В нашому місті це вже третій об'єкт за будинком культури центральним, біля лікарні. Всі пам'ятають, які були там вбиральні, які були там хащі, люди зносили все сміття, ну, зокрема, і в центральній частині міста за бібліотекою, де ми зараз і знаходимося, всі пам'ятають це місце, яке заросло клинчаками. Відповідно, зносили сюди таке сміття, такі залишки, які навіть уявити важко було. Це принагідно зазначу те, що в нас налагоджено вивіз сміття, і я наполегливо і слізно прошу всіх жителів нашої громади все-таки користуватися цими послугами. Якщо ми всі під тим брендом, що підтримуємо українського виробника, а тут трішечки переформатуємо, підтримуємо українського працівника і нашого жашківського працівника і виробничого управління житлово-комунального господарства, яке наразі має новий автомобіль, який саме для цих цілей закуплений. Ми маємо працівників. Тільки потрібно жителям міста, так само і сіл, заключити договір на вивезення сміття. Що це дасть? Відповідно, зменшить навантаження на нашу землю, на нашу екологію, буде менше сміття і суттєво знижить тарифи. Самі розумієте, проста економіка, якщо автомобіль заїжджає на вулицю, де 20-30 домоволодінь, а з них тільки 10% сплачують Вартість вивезення сміття, мають договори, ну, відповідно, паливно-мастильні матеріали, заробітна плата, всі витрати. Відійшов від теми, але сьогодні ми маємо запустити в роботу вбиральню. Не скажемо, що це вбиральня стаціонарна, побудована, вона коштує надзвичайно великі кошти, порівняно зараз у воєнний стан не можемо їх виділяти. Придбали павільйон, який досить таки комфортний, має тепло взимку, має також воду, миючі засоби, де можна вже культурно прийти, відповідно провести процедури, які необхідні, природні, життєві. Ну і відповідно переформатуватися, помити руки, скористуватися всіма гігієнічними засобами. Що хотів би зазначити, вже нова вбиральня, вона передбачає також користування і для людей з інвалідністю. Все передбачено, там є пеленальний столик, раптом є маленькі діти. Ну, той, в принципі, весь набір послуг, який необхідно, який має бути, він тут є. Облаштували також пандус тут для людей з інвалідністю, прибрали територію захаращена, тут плануємо ще благоустрій довершувати. Сміття було надзвичайно багато, як я зазначав, людей мало, ну, але цими силами, які є, частково вже справились, але будемо вдосконалюватися, тут висаджувати дерева з часом, відповідно траву насівати, щоб все-таки люди прийшли, і це місце було з самого початку з порогу культурним, ну і всередині також. Хочу зазначити, що туалет платний при собівартості майже в 30 гривень, а це витрати на воду, заробітну плату працівника, прибирання, тощо, електроенергія тут відповідно використовується, ну і водопостачання, водовідведення, все це потребує в еквіваленті коштів, тому близько 30 гривень собівартість. Але вартість ми встановили 5 гривень, все для того, щоб було зручно людям. Ну, можливо, будемо трішечки піднімати і прошу не сердитись людей, бо 5 гривень це на сьогоднішній день практично вже мала плата. Але ми свідомо йдемо на те, щоб полегшити людям життя. Ми розуміємо, що не так багато коштів в теперішній час, люди багато донатять, і це справедливо. Тому беремо витрати на міський бюджет, доплачуємо ті кошти, які не вистачає для утримання цих трьох об'єктів. Ну і три об'єкти на таке невеличке місто. Я вважаю, що це якраз справедливо, але прагнемо до того, щоб люди мали комфортні послуги. Ну, зазначити залишилось режим роботи. Зараз не встигли ще сьогодні, вже вводячи його в експлуатацію, ще немає таблички, але працюватиме приблизно з 8 години до 17, робочий день, коли люди тут в центральній частині міста Рухаються як жителі міста, так і дуже багато жителів із сіл приїжджають. Тому буде також поруч на узбіччі на тротуарі встановлений знак, напрямок руху, де саме є вбиральня, тут поруч є і укриття. Тому все буде поруч, якщо раптом повітряна тривога, люди можуть скористуватися тут і укриттям, відповідно, є і туалетна кімната. Діткам до 15 років безкоштовно послуги вбиральні, ну і відповідно військовослужбовцям також все безкоштовно. Якщо три об'єкти в різних локаціях міста в нас розміщені, тому і трішечки режим роботи в них змінений. Якщо за будинком культури там є паркова зона, де відпочивають, займаються фізичною культурою, спортом, там і вихідні дні продовжений саме робочий час вбиральні. Там, само собою розуміється, це біля лікарні також найбільше навантаження, коли людей йде саме в робочий час з 8 до 17 години. Ну і за бібліотекою у цій локації також людей найбільше скупчення в робочий час. Тому трішечки відрізняється режим роботи, найдовше працює в парковій зоні, ну а тут уже саме в той пік часу, коли люди в центральній частині міста. Ну, прошу не псувати. У нас трішечки вже ми рухаємося в Європу, звикаємо до культури, але буває у нас, громадян, ще якісь такі ідеї, там, спробувати на міцність, кран, двері, тощо там замки. Давайте все це питати, якщо щось не виходить, тут працівник буде в нього запитувати якісь свої потреби, випробовування не потрібно робити. Ну і хотів би також не робити поки що якихось обмежувальних парканчиків, там, шлагбаумів, якихось загороджувальних пристроїв. Давайте користуватися помірковано, тобто паркувати автомобілі так, як це буде відповідати здоровому глузду і не буде перешкоджати руху. Ну, зокрема, якщо буде людина на візку з інвалідністю їхати, а там буде автомобілями заблокований рух, будуть виникати неприємні моменти. Давайте цього не допускати, поважати один одного і користуватися довго і продуктивно.